Їдемо на судака. Двигуна заводимо, хлопці. І лід, лід, треба подивитися по льоду. Глибина, ехолот показує у нас десять, одинадцять, пішов свальчик, пішов підйом риби. Не показує, але, але буває таке, що і непогано. О, показує першу рибу і підйом, бачите, на п'ять, о, дванадцять метрів. Настраємося, налаштовуємося на перемогу. Міняємо сьогодні, хлопці, як завжди, отакий бокоплавчик ручної роботи, голубенький. Голубенький. Вага приблизно, приблизно десь грамів п'ятнадцять-вісімнадцять. Сьогодні штиль, майже вітру нема. Отож стараємося ходити по кромочці. Зайшли в залів на Олінському, друзі. Олінський залів для вас розказуємо місця, де ми плануємо. Глибина більше стала до шістнадцяти метрів. Ось лід. Глушимо двигун і починаємо, хлопці, шукати дно. Весло у нас є таке, ми зупиняємося, треба зупинитись. Сьогодні паруса не приміняємо майже, тому що вітру нема. І ми стараємось, стараємось зловити дно, друзі. Дивіться, так, пропускаємо до дна. Вудочка приблизно до метра довжиною. Катушечка у нас ось така, друзі, недорогенька. Кевлар нуль шістнадцять нуль сімнадцять. п'ятдесят метрів ми намотали. Обов'язково фрикціон не забудьте. Провіріть, щоб фрикціон працював. І шукаємо дно. Шукаємо дно. Ось дивіться, все, знайшли дно. Робимо так, знайшли дно і одну подмоточку. Дивіться, так, раз, все. І працюємо. Підкид, зупинились трошки, покачали, зупинка. Підкид, покачали. Не забувайте, друзі, що підсака повинна бути. У нас ось така вона. Приспособлена в лодочці, в нашому човні місце для підсаки, щоб не мішало в лодці. Весло беремо, тому що в нашого двигуна нема задньої передачі, ми вирівнюємо завжди. Зараз знаходимося біля льоду. Покажіть, який у нас тут лід, красота яка. Ну, я думаю, що буквально день-два температура у нас висока, мабуть, градусів п'ятнадцять, так чи ні? п'ятнадцять градусів. Отож, друзі, чекаємо на покльовочку, ну вже пару було, ближче до фарватеру. Перемога, удача, продовжуємо. Друзі, вирішили вам показати, що робиться на березі нашого Дніпра. Зверніть увагу, вода низька, але ж скільки мусора. Ми вже про це говорили. Подивіться, ось пляшки лежать. Хто це робить, я не знаю.
Дивіться, шановні друзі, бутилки якісь непонятні, бардак. Оце через декілька днів ми вам показували, що ми збираємо цей мусор, у нас мішки є, спеціально виходимо. Пропонуємо, щоб ви завжди дивилися за екологією. І ще хочу показати вам, дивіться, друзі, кажуть так, бобри добри. Ну, це в школі нас так учили, але ж така, знаєте, тварина цікава. Подивіться, як оцю вербу підкусило. Багато їх розвелося, але поки мисливців у нас тут маловато виходить. Гризуть, наїдають щоки, точать зуби, а природі від цього урон. Ну, наше завдання таке, бобрів, мабуть, ми будемо охороняти, але на всяк випадок не забувайте, що ось такі тварюки в нас живуть, великі, гарні, наїдають шию, наїдають шию, хвости в них гарні, кажуть, м'ясо колись шкурки були на базарі, шапки робили, а зараз ходять, бачите, в чому ходять, у таких о шапочках. Тому, а бобри ось такі, бачите, зуби точать, зуби точать. А ми йдемо по березі далі, покажу вам, що в нас тут вимостки є. Мусор, ну дивіться, ну, ось що. Оце таке викидається, це сміття. Будемо збирати, будемо, пропонуємо за чистоту поборотися, друзі. Дивіться, вимостку таку імпровізовану зробили. Ось воно. Бачите, чекаємо білу рибу, плотва. Ну це через день-два, я думаю, ми піде, поки інформація слабенька. Ну, чекаємо рибу. Води сьогодні нема, тому ми вирішили зробити невелику перерву і будемо на дачу. У нас участки на дачі, потрібно дивитися за деревами, побілити, трошки скопати, прибрати гілля, сміття. Отож, друзі, ми за екологію, за чистоту. А бобри хай наїдають шию. Приїдемо до них в гості. Підписуйтесь, завжди вам раді. Мої. Одіваємося, камуфлюємося, виходимо, як завжди, на воду, тому що скоро запретка, а ми повинні трошечки з судаком домовитися. Получається, вчора не густо. Сьогодні надіємося все-таки на удачу, тому що настрій чудовий, сонечко, подивіться, яке небо, хмарки, і біля берега лід. Крига замерзла, але ми тихенько зараз протовкнемося, пропихаємося і почнемо рибалку. Підсаку не забули. Підходимо сюди поближче до нас. Двигунець заправлений у нас, один і шість літра. З маслом не забувайте, двохтактний. Він працює одна передача. Ехолот, звичайно, не забувайте, що ехолот повинен бути. Кріплення нормальне. Обов'язково беремо таке розпашне весло з собою, дивіться, щоб керувати процесом. Крісло, це у мене мій кращий друг зі мною сьогодні. Ну і, звичайно, снасті. Снасті отакі, дивіться. Ось такі снасті, безінерційна катушечка, довжина, подивіться, будь ласка, довжина, ну, як завжди, десь до метра довжиною. Працюємо з безінерційною катушкою. Ну і, звичайно, Весла не забуваємо, тому що двигун то є двигун. Буває трошки проблеми. У нас, звичайно, нормально, бензин гарний. Стараємося, надіємося. Думаю, що побажайте нам, кажуть, ні пуху, ні пера, ну це мисливці, а ми ж з вами рибаки. Отож, ні хвоста, ні луски. До зустрічі на воді. Ех, красапета! Друзі, дорогенькі мої. О, бачите, якого влупили судацюга. Не знаю, кілограма, мабуть, за двушку будемо важити. Це скільки, думаю, десь два з половиною. Удар сильніший. Глибина ось така, чотирнадцять метрів. чотирнадцять метрів. Бачите, ось такий бокоплав моєї роботи, звичайно, як завжди. Ось він. О, отакі кабанюка. А, гарнюні. Влупив біля дна. Вихід був десь з тринадцять, з тринадцяти на чотирнадцять п'ятнадцять. І покльовка, подача дійсно дуже гарна. Оп, о, прекрасно. Ну, що скажемо так, сьогодні вітер дуже крепкий, дуже мощний, західний вітер. І ви знаєте, вже години дві-три болтаємося, ну що поробити, тільки вийшли на воду, тому що льод був, був лід. Ну ви знаєте, що у нас в цьому році були і проблеми, і риба була гарна, дуже добра. А це вирішили все-таки провірити відкриту воду. Підсаку ставимо, бачите, у нас приспособа тут така в лодці, друзі. Гарненька. О, ставимо, щоб вона трималася. Ну і, звичайно, і риба, і задоволення. Будемо зараз пробувати отакі ще снасті. Є біленькі, дивіться, білячок. Це буде під тюлечку. Голуба розсвіточка, бачите, така блакитна, дуже гарна. Ну і це моє произведення искусства, як кажуть. Пан сам склепав. Ось така от, подивіться, дуже цікава снасть. Я колись її сам допрацьовував, бачите, зелененька. Теж будемо пробувати. Ну і вертоліт наш дніпровський, законний, як кажуть, гарна снасть. Ставлю двійники зверху, пам'ятаєте, я вам показував, вони бігунки бігають. Ну що ж, друзі, початок чи вже вечір, але непогано. Було декілька сходів, декілька було покльовок таких нормальних. Ну, удача, я думаю, посміхається тільки тим, хто хоче цю удачу мати. Буде.